Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео я вам покажу, як цвіте ожинка від початку і до самої ягідки, як це все відбувається і в який період. Можливо, комусь із вас цікаво, в який час цвіте ожинка і в який час вона вже дозріває. Тому що ожинка – це така ягідка ем, хитра. Вона, мов би, вже й спіла по кольору, але за смаком вона ще зовсім-зовсім не смачна.
Ось такі вже гарні розпускаються брунечки. Можна вже відкопувати вуса. Ось скільки почало вилазити молодих пагінців. І між ними ось видно, що малинка. Вона колюча і зелена. А ці пагінці ожинки червоні, тому легко і знайти, і прибрати. Оп! І все. Ось ці пагінці пішли від, від оцих гілочок, що я обрізала. Їх можна зламати, щоб вони не загущували. Виходить, що на кущиках тих, що посадила в минулому році, ось на цих, вже починають вилазити ось які гарні пагінці. А ось який гарний пагінець іде. О, який красивий буде. Товстий і міцний.
Оприскали ожинку хелатином, актара і карбамід. Карбаміду вкинули одну столову ложку на десять літрів води.
Ще квіти не всі запилилися, деякі тільки відкриваються, а деякі виглядають ось так. Запилилися і такі маленькі невеличкі ягідки з'являються. Бджоли літають, гудуть, працюють, запиляють квіточки. В цьому році дуже багато бджілок. Всі працюють. Ожинку попідв'язували ниточками отак вірьовкою, тому що дуже розляглася. Виходить, що молоді кущики, і я низ не обрізала, а лишила всі пагінці. В наступні роки, коли буду обрізати, то треба на пагоні сантиметрів десь тридцять-сорок унизу обривати всі гілочки, обрізати, щоб не було цих суцвіть. Тому що коли вони, поки вони маленькі, ще цвіточки на них, вони високо держаться, а коли починають наливатися, опускаються вниз і в грязь, в пилюку вони замазуються. Ну, ми підв'язали отак їх усі кущики гарненько, щоб вони не лягали на землю і не замазувались. Видно ось, де гарненько наливаються вже наші ягідки.
Ось такі гарненькі. Починають збільшуватись. Ягідки підростають, наливаються. Гарні, великі такі. Вони довго дозрівають. Оце вони тільки починають наливатися, потім почнуть чорніти, але це вони будуть ще не готові, поки не почнуть гарно зніматися з плодоніжки. І внизу ось одна ягідка вже почорніла. Подивіться, яка вона велика. Вона почорніла, але вона ще зелена. Дивіться, вона не відривається від плодоніжки, і коли її відірвати, з'їсти, вона кисла і несмачна. Якщо ви купували на базарі таку ожинку, і вона вам здалася дуже кислою, це тому, що вона ще зелена. А ягоди ожини дуже смачні, дуже солодкі. Гарні й великі. М-м-м. Смачні. М-м-м. І соковиті. Цей кущик молодесенький, в тому році посаджений, але вже ягідки є. Я думаю, що з одного кущика можна зібрати, там, можливо, кілограмів і півтора, може і два. Такі вони гарні, великі. Оп, і легко відірвалася. А це стигла. Оп. І легко відірвалася. Ось видно, що вони чорні, але це ще не означає, що вони стиглі. Стиглі вони тоді, коли легко так береш, і оп, і вона відірвалася. І вона дуже соковита і дуже смачна. А коли її ось так береш, а вона не відривається, це означає, що вона ще зелена. І не треба її відривати. Ви її відірвете, але тієї насолоди ви не отримаєте. Вона буде просто кисла і бридка. А коли вона легко відривається, вона чути, що вона така м'якенька. Ці йдуть тверденькі, а ця йде вже м'якенька. І тоді вона стигла і дуже солодка.
Ожинку почала перву рвати. Ось які гарні великі ягодки. Дуже гарні, смачні, соковиті. І я зрозуміла, чому на базарі її продають, і вона кисленька. Тому що, щоб вона достигла, там ну, такий невеличкий зовсім рубіж. Ось вона почорніла, гарненька. Наприклад, сьогодні вона хоп, солодка, і до вечора вона починає вже гнити. Тому її зривають такою ще зеленкуватою, що вона чорна, кислуватенька така. Е, якщо ви хочете скуштувати спілу і соковиту ягідку, то прийдеться садити вдома її для себе, щоб її скуштувати. А так, щоб її продавали стиглою,
Ну, це, це треба бути вже, напевно, таким асом в цьому, щоб знати, коли її треба рвати. Тому що вона солодка тоді, коли ви е, зеленкувата, вона така тверденька трішечки. А коли вона стигла, починає бути м'якенькою. Але, але це проходить ну, зовсім небагато часу, коли вона починає достигати. І це тільки ходити треба постійно її їсти, їсти, щоб з'їдати цю стиглу. А тільки чуть-чуть все, вона вже зогнила з однієї сторони, ось видно, з одного боку підгнила і все, вона вже негодна. А так вона дуже солодка. Так що раджу і вам, садіть такі ягодки. Ось ожинка, яка гарненька. Вона коли достигає, ось зараз покажу, вона така ніби як розкучерявлюється. Оці її бульбашки, <laughs> чи як сказати, такі прям дуже набубнявлюються, і прям вона така стає нерівна, як розкучерявлена і м'якенька. І тепер вона дуже солодка. М-м. Боже, яка смакота. І виходить, що? Чому вона то й швидко так псувалася? Тому що були дощі, і вона від дощів гнила. А ожинка не любить дощів, не любить оцієї сирості, вологи. Вона починає потім розкисати і гнити. Любить, щоб було сонячно, провітрювалося. Виходить, в цьому році у мене поганенька вона, тому що на оцих молодих пагінцях, а вони низько біля землі. Ягідки багато, які нагиляються туди між листячко. Між листячко нагинається, там сирість, волога, і вона швидко псується. Тому на наступний рік зроблю так, як для малинка. Натягну шпалери і буду ці пагони, оці, ось так підв'язувати до шпалер, до однієї, потім до другої. І на так з шпалери будуть потім ягодки вниз звисати і будуть провітрюватися. Помощник. А це Пушко за мною постійно ходить. Куди я, туди й він, да? Ти помощник. На городі дуже постійно зі мною ходить, як мама його. Да? Ну, такий помощник. Скоро ожинка відроде і будемо обрізати старі оці пагінці. Ожинка відродила, і ось скільки наросло молодих пагонів. Там внизу ті, що в минулому році були. Ось ті, що наросли, на них були ягідки. Тепер так вони виглядають. Ми їх зараз повністю обріжемо. І все. І будемо чекати весни, щоб потім навесні оці пагони, що понаростали молоді, також будемо їх чистити.
Ось як ожинка зараз виглядає. Червона, бурякова. Так вона ніби аж лягає. Ну, нехай лягає. Їй говорять, треба на зиму вкривати, ну я ніколи не вкриваю. Та гілки дуже дебелі в цьому році виросли пагони. Дивіться, які товстелезні. Дуже дебелі.
Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.